Німфея Ванвіза. Такого яскраво рожевого кольору. А ще вона така, вон тут жовті штришки. Цей сорт відрізняється тим, що може бути півквітки жовтої, півквітки рожевої. Або кілька пелюсточок можуть бути жовтими. А вся може бути рожева. Коротше, виходить, що кожна квітка може бути різна. А ця ось перша зацвіла в цьому році така ярко, яскраво рожева з штрихами жовтими. Ледве-ледве помітними. Ось така перша квіточка у нас. Це декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області. Ой, тікає на сонце. А я Скульченко Анжела, це наш канал. Всім пока!